Привіт, друзі! Почався сезон огірків, тому треба встигнути їх заготувати. Ділюсь з вами моїм рецептом смачних пряних маринованих огірків. І почнемо з стерилізації банок. Ставлю мікрохвильовку на 3 хвилини, потім дістаю і накриваю металевими кришками. Мої банки на 2 літри. Нарізаю моркву. На кожну банку йде одна невелика морквина. Нарізаю цибулю. Також по одній невеликій в банку. У мене одна велика, це на 2 банки. На дно банки викладаю моркву, часник, лавровий лист, декілька гвоздик, чорний перець та духмяний, листя вишні, листя чорної смородини, кріп. І далі йдуть великі огірочки. Присипаю цибулею і зверху маленькі огірочки. Заливаю банку окріпом і залишаю на 10-15 хвилин. Тим часом ставлю нову воду для закипання. Потім зливаю воду і наливаю другий раз окріп. Вимірюю воду, яку злила з огірків, і я буду бачити, скільки літрів потрібно приготувати маринаду. У мене 1,5 літри води, але готувати буду на 2 літри. Краще нехай залишиться, чим буде недостатньо. Готую маринад. У воду всипаю сіль, цукор і дам закипіть. Через 10-15 хвилин зливаю воду. Маринад у мене закипів, додаю до нього оцет і змішую. Заливаю огірочки. Накриваю кришками і закатую. Готові банки перевертаю і накриваю ковдрою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а я з вами прощаюсь, будьте здорові, на все добре!